Сьогодні ми знову говоримо про артефакти дитинства. І ось один із них – справжня гордість шкільного пеналу 90-х – готовальня. Хто з вас теж мав таку металеву коробочку з циркулем і лекалами? Готовальня прийшла до нас із класичної німецької і радянської шкільної традиції. Купити її можна було в канцелярських відділах чи на базарі, а потім урочисто носити на уроки креслення. Так, ми вивчали такі предмети. Усередині цілий набір. Циркуль, транспортир, різні лінійки і навіть загадкові інструменти, призначення яких не завжди знали самі учні. Для когось це був справжній набір юного інженера, а для когось ідеальна зброя у шкільних війнах, бо циркуль легко перетворювався на спис. Були й свої лайфхаки. Наприклад, якщо зламався грифель для циркуля, вставляли олівець. А ще готовальня часто служила схованкою для дрібних записок чи секретних листочків із формулами, особливо на контрольних. А тепер педагогічний момент. Готовальня вчила дітей акуратності, просторовому мисленню і терпінню. Щоб провести правильне коло, треба було тримати руку рівно, концентруватися. Це і був тренажер моторики й уяви, адже з ліній і кіл поступово народжувалися цілі креслення. А разом із ними і відчуття, що ти можеш створювати щось дійсно складне і дійсно важливе. Сьогодні креслення майже повністю перейшло у цифрові програми. Але чи відчуває там дитина ту саму магію створення кола власною рукою? Навряд чи. Мені здається, що готування, вона була більш ніж просто набір інструментів. Вона була маленьким вікном у світ професій, де ти ще школярем міг відчути себе архітектором чи інженером. І, можливо, колись наші сучасні планшети для малювання також виглядатимуть так само старомодно, як сьогодні виглядає ця металева коробка з циркулем.